Потворні, небезпечні та переносники сказу. Саме так про кажанів думають чимало людей. Через забобонні страхи та міфи їх нерідко знищують. Проте жодної загрози для людського життя червонокнижні не несуть. Саме кінець літа та початок осені, стверджують фахівці, є для кажанів активним сезоном міграції. Відтак вони у цей час можуть випадково потрапити до багатоповерхівок.
І останні тридцять-сорок років вони почали зимувати в наших містах. Багатоповерхівки дуже нагадують їм скелі, печери з маленькими порожнинами отворами, в котрих вони можуть зазимувати. І вони почали зимувати в містах. І насправді от під час міграції, прольоту часто вони зупиняються в містах. Якщо люди забули закрити квартирку або вікно, кажан, шукаючи денне сховище, може залетіти туди в пошуках цього сховища і не вилетіти.
Харків'янка Альона за фахом біологиня. Вона досліджує рукокрилих уже п'ятнадцять років. Разом з однодумцями жінка створила центр реабілітації кажанів, аби рятувати їх від конфліктів із людьми. З початком повномасштабного вторгнення вона переїхала до Івано-Франківська, проте турбуватись про червонокнижних не перестала. Уже півтора місяці Альона опікується двома дитинчатами рукокрилих. Одного з найменших демонструє й нам.
От, дуже тендітні, дуже ніжні. Тепер можна зрозуміти, чому їх легко травмувати. Ну і, власне, коли вони не літають, вони складають крила до тіла, здаються меншими, а в польоті вони за рахунок крил здаються набагато більшими.
При зустрічі з кажанами існує одне просте правило – не брати їх голіруч. Адже тваринка, захищаючи себе, може прокусити шкіру. Фахівчиня пояснює, випадки сказу кажанів в природі є доволі рідкісними. Втім, якщо руки будуть захищеними, то ризик потрапляння отруйних речовин в кров людини є мінімальним.
Це звичайні будівельні рукавиці. Якщо кажан великий, то варто одягти дві рукавиці на одну руку для надійності, тоді він нічого не прокусить, бо все ж таки укуси неприємні. Ось, і таким чином вже можна брати його абсолютно безпечно.
Щороку волонтерам доводиться рятувати тваринок сотнями, адже вони не просто існують в природі, а несуть багато користі для екосистеми, з'їдаючи велику кількість комах, у тому числі шкідників.
Всі українські види харчуються комарами, метеликами, жуками, різними мошками, тому варто про це пам'ятати. Одна колонія рудих вечірниць, наприклад, за літо з'їдає сто кілограмів комах. Це кілька десятків кажанів, котрі з'їдають так багато комах.
Довкола червонокнижних існує чимало міфів, один з яких пов'язаний із їхньою любов'ю до волосся та вмінням у ньому заплутуватись. Проте фахівчиня цю вигадку заперечує, адже кажани полюють виключно на комах, які можуть літати навколо людини. Волосся їх зовсім не цікавить. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.